Відео щойно бачили, як ти спілкувався з Вівеком Рамасвамі.
Так.
Хотіли тебе запитати спочатку і про твоє враження, і про все на світі, але зрештою про цю людину, бо ми серед цих цитат побачили і загрозу для України, якщо раптом йому що вдасться. Ми і читали про те, що це може бути підставний від Трампа. Ну, багато що є в інформаційному просторі зараз. Від тебе хочемо почути так найважливіше, що мають знати українці в першу чергу.
Абсолютно, Вівек Рамасвамі, ми його так бачили щойно на екранах. Це нове обличчя від республіканської партії, новий кандидат, він підприємець, тридцять вісім років йому, і насправді ще півроку тому про нього ну майже ніхто не чув. А, серед політичних кіл, і в нього був практично нульовий рейтинг. Зараз ми бачимо, що він займає третє місце у перегонах серед республіканської партії. Якщо ми говоримо про внутрішньопартійні їхні вибори, деякі опитування навіть віддають йому друге місце після останніх дебатів. А дійсно, він звертається до найбільш такої консервативної аудиторії республіканської партії зі своїми меседжами, до аудиторії, яка, можливо, і перетинається з прихильниками Дональда Трампа. Ми чули, і ви вже згадали в ефірі його останні заяви щодо України. Вівек Рамасвамі опублікував так дійсно цю свою передвиборчу програму чи своє бачення міжнародної політики, зовнішньої політики. І він у ній спирається на бачення чи на політику Річарда Ніксона, президента американського, якого багато хто, думаю, в Україні також пам'ятає через скандал із імпічментом, через Watergate, в результаті якого Річард Ніксон а, змушений був подати у відставку. Втім, Вівек Рамасвамі вважає його, власне, прикладом зовнішньополітичного а, курсу і збирається втілювати його, як він каже, ідеали ніксонівського реалізму у життя. Ось е, такі його заяви, така його позиція, в принципі, те, що він також говорив на дебатах у Мілвокі, на яких я був теж.
А, до речі, Остапе, ти особисто з ним говорив, ти його так трошки підловив, власне, коли він там виходив, і ти поставив йому запитання. Ми бачили, і весь Твіттер бачив оцей шматочок, а розкажи нам, а що відбувалося, скажімо так, за кулісами цього всього процесу? Наскільки тобі видається, що дійсно ця людина є, скажімо так, другим Десантісом умовним, так, який має йому скласти конкуренцію з такими ж самими поглядами для того, аби відтягнути голоси, відповідно, Трампові спростити ситуацію. Як ти гадаєш, чи справді цей е, кандидат такий свого роду технічний, так? І що там за кулісами відбувалося взагалі, як ти би описав його поведінку, його заяви? Чи дійсно ця людина має такий реальний шанс боротися за президентське крісло?
За кулісами було насправді дуже цікаво за цим спостерігати. Ми були за декілька днів до початку тих дебатів, і кандидати різні, вони проводили а, різні події а, перед, перед самою, перед самими дебатами. Вони збиралися із виборцями. І от Вівек Рамасвамі, він, зокрема, організував таку вечірку, як він це назвав, з пивом, з якимись закусками для своїх виборців. А, він прийшов туди із сім'єю і дійсно намагався презентувати себе як такого чистого, незаплямованого політикою кандидата. І він говорить про те, що те, що в нього немає політичного досвіду, це його якраз є перевага, його плюс. Він спілкувався із людьми, дуже багато підходив до преси, намагався він отримати цю увагу. І дійсно Вівек Рамасвамі позиціонує себе от новий кандидат, нове обличчя, людина, яка може принести якийсь свіжий подих до республіканської партії. Тоді, коли ми з ним говорили про той коментар, про який ти згадала, так, це було вже після дебатів, кандидати підходили для спілкування із журналістами, можна було поставити їм декілька запитань, власне, і вдалося нам поговорити з цим кандидатом. Щодо технічності Вівека Рамасвамі, тут складно говорити, але дійсно, якщо поглянути зараз на те, як реагують на нього всередині республіканської партії, то дуже зараз його також хвалять, чи погоджуються з ним, чи поширюють його також повідомлення саме ті консервативні блогери чи консервативні оглядачі, які перед тим також підтримували Дональда Трампа. Тому можемо говорити, що десь їхня аудиторія збігається. Щодо конкуренції з Роном Десантісом, складно говорити. Ми знаємо так, що дійсно зараз Рон Десантіс за більшістю опитування на, на, на другому місці, Вівек Рамасвамі на третьому місці. І е, по, з настрою аудиторії, як реагували на Вівека Рамасвамі, е, реагували насправді е, доволі позитивно ті, ті люди, які прийшли подивитися на дебати, і е, їм так виглядало, і з моїх вражень подобалося чути ті речі, про які він говорив. Вівек Рамасвамі атакував Десантіса і е, критикував його за деякі рішення. Е, Будемо спостерігати, як ця ситуація буде на наступних дебатах і, зрештою, як буде ця динаміка всередині республіканської партії розвиватися. Але ми знаємо так, що голос Рамасвамі, він має також дуже багато а, голосів на противагу серед інших кандидатів. Майк Пенс, а, колишній віцепрезидент, Нікі Гейлі, колишня представниця США при ООН, Кріс Крісті, колишній губернатор штату Нью-Джерсі, які також беруть участь у республіканських перегонах, відкрито і дуже гостро критикують Рамасвамі за його заяви, зокрема зовнішньополітичні, зокрема ті, що стосуються України.
От, власне, Остапе, хотіла в тебе уточнити про тези щодо України, тому що наскільки ця людина була невідома до того, фактично, так, як балотується від партії в президенти, чи є реакція американська якась людей, які обговорюють, можливо, у соцмережах або де-інде, чи журналісти якось описують те, що говориться про Україну? Є, можливо, позитивна якась динаміка обговорення, негативна, чи американці вже втомилися від допомоги і такі тези їх, ну, окриляють, чи ж навпаки вони е, обурені?
Різні меседжі насправді лунають, різні голоси, лунають голоси і на підтримку того, що каже Рамасвамі, так і проти нього, і критика голосна лунає. Дуже багато було також критики щодо його останніх заяв щодо України. Багато оглядачів чи, чи політиків, зрештою, серед республіканської, демократичної партії, журналістів, навіть, наприклад, консервативні ведучі серед телеканалу Fox, який вважається традиційно прореспубліканським, критикують Рамасвамі і кажуть, що він, ну, не має жодного поняття у зовнішньо, в зовнішній політиці. І Нікі Гейлі, його конкурентка, також це говорила зі сцени дебатів. Вона сказала, що ви не маєте досвіду у зовнішній політиці, і це видно. А, і насправді ця також є ремарка, вона отримала оплески серед аудиторії. З іншого боку, є голоси серед консервативних оглядачів, серед консервативних блогерів, а, від яких ми бачили і поширення проросійських меседжів, а, зокрема, що підтримку України потрібно припинити, що а, Сполучені Штати витрачають надто багато грошей, що ця допомога йде невідомо куди. От, власне, ці люди, вони а, більше зараз поширюють повідомлення Рамасвамі і виступають на його підтримку, говорять про те, що правильні речі він говорить, що не потрібно підтримувати Україну в майбутньому. Тому, в принципі, різні голоси лунають, але з того, що я бачив, власне, більшість людей, більшість оглядачів, більшість публіки виступають, власне, проти того, що він говорить. За його меседжі, на їхню підтримку виступають, власне, та невелика або, принаймні, частина, так, частина консерваторів, які які послідовно до того також поширювали схожі меседжі. А, тому ситуація приблизно така. Зараз до Вівека Рамасвамі дуже багато уваги, особливо після цих дебатів. Ми знаємо, що він, за оцінками багатьох американських ЗМІ, його називали переможцем цих дебатів. Ну і дійсно також із моїх вражень він проявив себе доволі яскраво. Доволі яскраво і, можливо, неочікувано для багатьох. Але інші також люди, журналісти говорять про те, що ця динаміка може дуже швидко змінитися. Ми пам'ятаємо, що Дональд Трамп, він є зараз лідером чинних перегонів серед республіканців, тому потрібно сприймати це також в контексті цього. Будемо спостерігати, але безумовно кампанія дуже цікава і динаміка всередині республіканської партії в контексті Рамасвамі, в контексті інших заяв, вона абсолютно, мені здається, зараз є змінною і також показує, які настрої панують всередині цієї партії.
Остапе, я собі ризикну поставити тобі достатньо таке несподіване питання. Просто от взагалі ситуація з Рамасвамі, вона мені нагадує трохи ситуацію з Зеленським. Людина без політичного досвіду, молодий, перспективний, говорить правильні меседжі, які подобаються людям. Ти там, перебуваючи, не знаходиш щось схожого між тим, що ми вже бачили десь у дев'ятнадцятому році, і тим, що відбувається зараз у Сполучених Штатах, бо ми бачимо, так, до чого призвела оця підтримка людини з взагалі не з політичного кола, а абсолютно іншої людини, інших різних так занять. Як ти думаєш, чи може така модель, політтехнологія, скажімо так, спрацювати на західний електорат?
Знаєш, Марто, в Сполучених Штатах ця, ці, ці такі тенденції, вони, в принципі, не є новими, і практично на кожних виборах у різних партіях є кандидати, які е, не мають досвіду у політиці, чи є підприємцями і виступають, власне, е, із позиції свіжих облич. Пам'ятаємо попередні вибори серед демократичної партії, серед них, наприклад, був кандидат, також підприємець, також молодий кандидат Ендрю Янг, який говорив, що він е, пропонує нове рішення, і він е, також говорив про те, що його перевага саме відсутність політичного досвіду. Зрештою, ну, не будемо далеко йти, згадуємо кандидата, який, думаю, відомий всім українцям, Рональд Рейган, також який балотувався е, тоді ще губернатори Каліфорнії, теж не маючи політичного досвіду, він теж був актором. Тому, мені здається, порівнювати український контекст, порівнювати американський контекст – це трошки різні речі. Для Америки такі речі радше не є чимось незвичним і схожі, схожі заяви чи схожих кандидатів, в принципі, ми можемо бачити ледь не кожного політичного сезону тут у США.